А ви пам'ятаєте, як в дев'яностих на українській естраді було тих виконавців, ну, чоловік п'ять, навірно, да? Там Саша Пономарьов, Ірина Білик, Кузьма Скрябін, царство небесне, ще живий був. Ну, на пальцях можна було порахувати. І знаєте чому? Бо для того, щоб пробитися кудись на сцену, на велику, потрібно було мати або купу, блядь, бабла в кармані, перший варіант, або комусь нормальному дати, ну, або там ще якісь варіанти. Можете накидати, до речі, в коментарі, через які можна було потрапити в шоу-бізнес. Вот. На даний час у нас в Україні купу виконавців, їх даже, блін, вивчити неможливо. Там Калуш, як так, як не так, типа якісь, ну, кучу, кучу, кучу молодіжі, яка дійсно, блін, талановита, пробивається, її чути, вона знімає кліпи, і знаєте чому? Тому що зараз це все плюс-мінус абсолютно для всіх доступно. Зараз політики співають, блін, спортсмени співають, ну, любі люди беруть і співають. Якщо вони талановиті, в них є можливість, то вони співають, і якщо це дійсно якась прикольна річ, типа, то вона попадає в рекомендації через соцмережі, типа, розкручується, і люди стають відомими. Тому і я не ісключення, і сьогодні я фігачу в одну із крутих е, київських студій, де, блін, записують гарно хлопці пісні. І чому б людина, яка займається класно тепловими насосами, теж трошки не побула творчою. Тому слідкуйте. Сьогодні цілий день буду показувати, як за один день записати круту пісню. І вона попаде на всі майданчики, і Apple Music, і YouTube Music. І не знаю, що з цього вийде. Тому слідкуйте, слава українцям!